Своїм хрещенням Він підкреслює, що Він не просто прийшов у цей світ, але якось відділено існує від людства. Він хоче, Господь, Бог, стати нашим учасником. Своїм хрещенням Він представляє те, що я зроблю ось так, як і ви робите, але моє хрещення не таке, як ваше хрещення. Безгрішний Господь стає поруч із грішниками. Там, певно, була черга на річці Йордані. Всі стояли, чекали своєї черги, коли я війду в воду, коли за мене, коли я свої гріхи визнаю, коли Іван мене хрестить. І ось тут між цими людьми стояв безгрішний Агнець Божий, який ототожнив себе із цими всіма людьми, які прийшли хреститися. Він стає поруч із цими грішними людьми.